Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде загальний розклад на тему, що до вас людина відчуває, які у нього наміри до вас. Так, у нас буде два варіанти. Це ось такі дві колоди. Трішечки сконцентруємося і обираємо свою колоду. Перший варіант і другий варіант. Можете поставити на паузу відео. Так, добре, я думаю, всі обрали. Ми почнемо з першого варіанту. Думаємо про свою людину. Що між вами зараз відбувається, в яких ви зараз взагалі енергіях? Перше ми подивимось. Далі ми подивимось почуття, які в нього до вас. І наміри. Так, в яких ви зараз енергіях? Переживаєте за щось, хвилюєтесь, можливо, тут є якась нестабільність в стосунках, можливо, ви в сварці зараз. Тобто, в цілому немає ніякої стабільності в стосунках, ви в тривогах, ви в переживаннях. Ці стосунки вас якось дуже сильно обтяжать на даний момент. Які в нього почуття до вас? Можливо, тут був конфлікт. Людина якось зараз поки тримається за ту якусь конфліктну ситуацію, або в цілому людина може вважати себе правою, якось відстоювати свої позиції. Не знаю, що тут відбулося. Давайте карту конфлікту я доповню. Можливо, щось з приводу роботи, можливо, щось ви не поділили. Можливо, зараз між вами реально є моменти паузи, але людина переживає. Людина зараз знаходиться в такому апатичному, депресивному стані, реально. Але все рівно якось тримається за свою позицію. Можливо, якісь фінанси тут були задіяні. Що ще тут могло бути задіяні? Розклад все-таки загальний. Давайте ще хоч трішечки пару варіантів накидаємо. Та щось ідуть пентаклі. Ідуть пентаклі. Все-таки щось фінансові, можливо, моменти. Або якогось розвитку в стосунках. Можливо, тут немає якоїсь стабільності, ви хотіли якогось більше розвитку, щоб ваші стосунки до чогось йшли, так? Тому що карта ще така офіційного шлюбу показує. Ну, поки людина зараз в таких тривожних емоціях, да, в апатичному стані, в депресивному стані, що його ніхто не розуміє. Ще якісь емоції. Ну, стриманий дуже, стриманий дуже. Поки обирає все в собі тримати. Всі свої емоції, всі свої почуття тримає в собі. Добре, добре. Так, які в тебе наміри?
Ну, слухайте, по намірам він хоче помиритися з вами. Хоче примирення, хоче гармонії в ваших стосунках, хоче якогось шансу на те, щоб все-таки поговорити. Хоче, але при цьому людина хоче відстояти свої позиції, так? Тому що щоб він був правий в цій ситуації. Тобто примирення тут за рахунок того, що от людина права, тобто він в цілому хоче боротися за ці стосунки, і він хоче бути з вами. Тобто я бачу, він хоче гармонії, примирення, якщо сварились примирення, якщо так, то налагодження гармонії. Ну, ви для нього дуже важлива. Ви для нього реально королева пентаклів, дуже ресурсна дама. Дама, яка може багато віддавати в стосунках, ви його можете наповнювати, розумієте? Тому по намірам я бачу, що він хоче цього примирення. Да, проявиться, проявиться, з чим проявиться. Ну, він може себе іноді, він проявиться з теплом, він проявиться так. Тобто тут може бути і прояв, і гармонія, в нього є це все по намірах. Але дивіться, людина може проявлятися все-таки з ноткою якогось егоїзму по відношенню до вас. Будьте до цього готові все-таки. Ось такий у нас вийшов перший варіант. Дякую, що були зі мною. Підписуємось на мій канал. Так, переходимо до другого варіанту. Так, другий варіант. Думаємо про свою людину. Що між вами зараз відбувається? В яких зараз ви енергіях? Які у нього почуття до вас на даний момент? Які у нього наміри до вас? Так, дивимося, що між вами зараз. Можливо, тут реально стосунки, які тільки почалися, або в цілому вони якось вас не обтяжують, у вас є легкість, у вас є флірт, у вас є зв'язок. Тобто в цілому я бачу, що, можливо, тут все-таки якийсь є початок, тому що шут, ви зараз поки, можливо, в таких енергіях. Або це ще може говорити, що було якесь оновлення стосунків, тобто і так може програватися. Що якось все спочатку. Так, які в нього почуття до вас? Ой-ой-ой. Ну-ка, тут мечів доповнити можна. Ну, йому, до речі, дуже подобається, що ви є в його житті, тому що йому це дуже сильно, знаєте, як льстить, да, як сказати правильно. Він відчуває з вами гармонію, тут приємно йому з вами. Але все-таки людина може, знаєте, бути якось от трішечки або не підпускати до себе, або от якось таку поведінку мати по відношенню до вас, що віддалятися через те якісь сумніви, або він зараз ми доповнимо, або він сумнівається по луні ще, да, от не впевнений з приводу вас. Ну, ще наміри подивимось. Або тут ще може говорити про те, є якісь страхи, да, якісь переживання.
Зараз ми доповнимо. По почуттях тут гармонійно, тут добре, ви реально його наповнюєте і ви підвищите йому самооцінку. Те, що він з вами спілкується. За що ти якось по луні? Чому ти в луні? Через що ти в луні? А ну-ка, розкажи нам. Ну, вагання все-таки йдуть. Можливо, тут людина і не хоче якихось поки що дуже таких серйозних, да? Тобто реально поки в якихось певних сумнівах, не знає. Флірт, спілкування, звичайно, хоче, легкого спілкування хоче. Так, далі, які в нього наміри по відношенню до вас? О, ні, стосунки йдуть. Слухайте, він би хотів з вами стосунків, але тут він поки думає. Тобто тут у нас дві карти вибору. Тобто він в цілому думає, думає, обмірковує. Стосунки тут хотів би. Ну, тут ще якщо ви вже в стосунках, ну, мені здається, все-таки це варіант, коли тільки якийсь початок іде. Якщо ви вже в стосунках, то тут можуть бути якісь моменти, коли у вас якісь тупікові ситуації, що людина може думати, що ви в якийсь тупік зайшли. По намірам стосунки, але поки обирає і думає про те, що є тут якісь певні обмеження, щоб вам далі якось це все розвивати. А ну-ка, що це тут у нас за обмеження? Ви для нього дуже самодостатня дама. Ви дуже самодостатня. Можливо, реально людина тут думає, що якось недостойний він вас, от такого формату. Слухайте, він випадково не зайнятий? Може реально когось програтися, як людина зайнята? Які переживання. Ще придивляється, ще придивляється. Тобто він думає, що є певні обмеження з приводу того, що ви така вся самодостатня дама, впевнена в собі дама. Ну, в когось може навіть програтися, що чоловік зайнятий, чесно. Тобто придивляйтесь, так, на свій варіант, тому що все-таки карта справедливості може говорити, або тут обмеження якась в нього дама є, і він за це хвилюється, за це переживає. Або що ви дуже сильно... Ні, тут, ну, великий варіант, то що він все-таки може бути зайнятий. Чесно. В цілому у нас король жезловий — це харизматичний чоловік, впевнений в собі чоловік, але він може показувати до вас нестабільне відношення. Тобто, правда, тобто сьогодні проявився, завтра не проявився, може бути несерйозний, може реально грати на якихось емоційних качелях по відношенню до вас. Да, може бути зайнятий, на жаль. І йому це заважає, але в цілому хоче з вами зустрічі, хоче з вами гармонії. І тут по почуттях я бачу, що ви його розумієте, що ви можете давати йому це, знаєте, гармонію, гармонійне спілкування. Ось такий у нас вийшов другий варіант. Дякую за увагу. Підписуємось на мій канал. Дякую, що були зі мною. Все, до зустрічі, до нових відео.